Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде огляд покупочок з ринку, а також з магазину AIWA. Сьогодні в нас тато ходив на риночок, купував ось такі продукти. Зараз покажемо вам. На ринку купував ось таку хурму. А вийшла нам на сорок, на сорок три гривні вийшла ось така покупочка яскраво жовтого кольору. Також купував ось такі грушки.
Так що кілометрів там.
Ось такі грушки вийшли на двадцять гривень. І ось такий лавашик вірменський. Тут три штучки на двадцять три гривні вийшов. Минулого разу, коли купували, то був дуже смачний. Цього разу теж вирішили купити. Були в Айві, купили ось такий перець, політ називається, зеленого кольору. Зараз ціна на нього п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійочок. сімсот десять грамів вийшло на сорок три гривні. Такий перчик у нас. Купили ось такі яблучка Декоста, дві штучки спробувати, які вони. Зараз ціна на них чотирнадцять гривень дев'яносто копійок, на шість гривень тридцять п'ять копійок вийшло два яблучка. Також була по акції ось така олійка, вийшла вона нам тридцять сім гривень. Зараз скажу вам, тут, скоріш за все, а, один літр. Спробуємо таку по акції олійку. І ось такий чай Great British, чор-, чорний, байховий, сорок пакетиків, вісімдесят грамів по тридцять дев'ять гривень. Вирішили купити, можна спробувати. І зайшли в магазин Єву, купили ось такі серветки Полісся за тридцять дев'ять, тридцять, ні, тридцять п'ять гривень вийшли серветки. І зараз знижка на Фейрі. Купили, м, півлітрова пляшечка, вийшла на п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий був огляд покупочок з риночку, з магазину AIWA та з Єви. М, Дякуємо вам за огляд, бажаємо вам гарного дня. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.